Окупанти частково мають успіх в напрямку Горлівка-Зайцеве. Українські воїни дають бій ворогу біля Кодеми та Пісків. Про це повідомили у Генеральному штабі. Наступ росіян в бік Краматорська був марним. Сили оборони змусили їх відійти на попередні позиції. Для відновлення потуг на Слов'янському напрямку окупанти намагаються поповнити втрати в техніці та гарматному м'ясі. Водночас активно застосовують авіацію на Донецькому напрямку, де мають найбільші втрати.
Окупанти намагалися вести наступальні бої в районах Спартака і Мар'їнки. Успіху не мали, відійшли. Тривають бойові дії біля селища Піски. Противник продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Авіаційне угруповання ворога підтримує дії наземних угруповань із зосередженням основних зусиль на Донецькому напрямку.
На Донеччині ворог гатить по містах з усіх видів зброї. Там росіяни застосовують тактику випаленої землі. З реактивних систем залпового вогню загарбники обстріляли Слов'янськ, Бахмут та Соледар. Ракетних обстрілів зазнали Курахове та Краматорськ. Лише сьогодні ворог випустив по місту одинадцять ракет. На світлинах та відео, які опублікував мер міста, можна побачити розтрощені житлові будинки, глибоку вірву від ворожої ракети, вирвані вибухом ялинки, уламки від випущених загарбниками по мирних жителях снарядів та ракет. В деяких населених пунктах Донеччини не залишилось жодного вцілілого будинку. Наразі в області триває обов'язкова евакуація.
З моменту оголошення обов'язкової евакуації більше чотирьох тисяч людей до міста Кропивницького з чітким розумінням по маршруту руху і умов, в яких вони будуть перебувати. Так само кол-центр створено так званого хабу військової Донецької обласної військової адміністрації, де працівники О В А для допомоги вирішенню їх першочергових нагальних проблемних питань.
Два місяці арешту. Окупаційний Київський районний суд Сімферополя залишив під вартою затриманих у четвер, одинадцятого серпня, у Джанкої та Джанкойському районі кримських татар. Ніч їх тримали в ізоляторі Еф Ес Бе. Засідання так званого суду відбулись у закритому режимі. ЗМІ та слухачів не пустили. Родичів та знайомих розігнала поліція. Усіх шістьох затриманих через нібито причетність до ісламської партії Хізб ут-Тахрір звинувачують в організації та участі у терористичній організації.
А, меру прошлого уже избрали, это выполняется вот хорошая мера тоже десятого октября избрали меру пресечения, а также э, с семи из них никого не пускают.
В зал следы насилия на теле.
шістдесятип'ятирічний Сеїт-Яя Абозов визнав, що брав участь на зустрічах цієї організації, де розмовляли на релігійні теми, але заявив, що проти когось свідчення не даватиме.
Годы люди все равно приехали, чтобы шестерым крымским татарам, которых на, до десятого октября.
Його відправили під домашній арешт. Решту, щонайменше до десятого жовтня, окупанти триматимуть у СІЗО.
Мы видим, что людей за соблюдение тяжких э, ярлыках, как терроризм. И вот э, в итоге мы видим вот такие вот задержания, обыски, которые проходят на частных домовладениях в четыре часа утра, да, э, доставляя людям действительно страх для их детей. Это до конца жизни непоправимый след э, от этого страха. Э, ломают психику э, их родных, э, матерей, престарелых, э, стариков. Это все, я считаю, как является таким вот актом э, устрашения, актом запугивания, где э, целью ставится э, заставить наш народ, заставить э, людей, которые соблюдают свою религию, быть вот таким вот отдаленным от религии, быть отдаленным от проблем общества.
У четвер, одинадцятого серпня, з четвертої ранку в Джанкої та Джанкойському районі окупованого Криму окупанти провели масові обшуки в будинках кримських татар. У результаті шістьох людей, серед яких Енвер Крош, Вілен Тімір'янов, Сеїт-Яя Абозов, Мурат Мустафаєв, Едем Бекіров та Рінат Алієв, затримали. Багатьом під час обшуку підкинули заборонену літературу. Енвера Кроша після обшуку відвезли на газелі у супроводі шести оперативників у масках. Пізніше він розповів адвокату, що його дорогою катували, вимагаючи, щоб він розблокував телефон, вилучений під час обшуку.
Пока его везли от дома, где проходил обыск, до Федеральной службы безопасности, в «Газели», где находились шесть вооруженных лиц в масках, э, у него пытались выбить э, его пароль от телефона, но те, те, причем этот телефон оказался почему-то у этих э, силовых, ну, сотрудников, э, как я понимаю, обеспечивающих там си- си- силовую поддержку, в руках, но во время обыска этот телефон был запечатан, опечатан, изъят, но почему-то вот в «Газели» он у них оказался в руках, у этих сотрудников, и они прикладывали ему к пальцам, надеясь, что он там через Touch ай ди откроется. При этом они его положили на пол, заламывали руки, об этом я вчера подробно рассказал, били, у него до сих пор есть ссадины на голове, гематома, шишка на глазу, там порезы на руках от наручников, вот, и так далее. Пытались вот так вот таким образом выбить, да, у него, э, значит, э, пароль от этого телефона. Вот, это при допросе вчера Энвер все заявил, это все легло в протокол. По этому поводу военно-следственный комитет обязан провести соответствующую проверку.
Кримські татари тепер можуть отримати дозвіл на довгострокове перебування в Туреччині. Міграційна служба М В С цієї країни почала видавати посвідки представникам корінного народу України з початку серпня. Про це повідомляє агенція «Анадолу». Все тому, що Туреччина визнала кримських татар співвітчизниками з тюркськими коріннями. Такий статус мають також турки-ошук, уйгури, етнічні турки з Болгарії та Греції.
Росія має бути покарана. Путін та його прибічники мають постати перед судом в
Згідно з турецьким законодавством, довгостроковий дозвіл на проживання у Туреччині можуть отримати лише іноземці, які перебувають там безперервно протягом восьми років. Тепер кримським татарам не треба виконувати ці умови. Охочі скористатися цим правом зможуть звернутися до регіональних управлінь міграції з необхідними документами.
У центрі Львова виставка З С У, але ніхто не може пройти байдуже повз експозицію знищеної Збройними силами України російської.
Вистоїмо, переможемо! На площі Ринок у Львові відкрилась виставка російської військової техніки, яку знищили Збройні сили України. Тут танк Т сімдесят два, знищений тридцять першого березня у танковому бою на околиці села Дмитрівка Київської області, самохідна артилерійська установка Мста-С, яку спалили наші бійці на Київщині, самохідна артилерійська установка «Гвоздіка», яку знищила українська артилерія
Національну гвардію, тому що це сьогодні дійсно
Може пройти байдуже російської військової техніки, яку розмістили біля міської ради для серед російського металобрухту танк Т сімдесят два, самохідно-зенітний ракетний комплекс.
біля Бучі, самохідний зенітно-ракетний комплекс «Бук», а також противотанковий ракетний комплекс «Штурм», знищений українськими бійцями на Чернігівщині. Серед експонатів декілька ракет, які російські загарбники випустили по українських містах.
Також відвідувачі можуть побачити декілька з трьох тисяч ракет, які російські загарбники випустили по українських містах.
До того, як потрапити до Львова, ця виставка мандрувала містами Європи.
Серед відвідувачів як молодь, так і люди похилого віку, а найбільше дітей, які із захопленням та гордістю розглядають трофеї З С У.
За задумом організаторів, світ має побачити, що Україна – це міцна армія, здатна побороти другу армію світу.
ми маємо можливість дійсно радіти тим успіхам, які сьогодні, які сьогодні є у нас від наших військових, від наших службовців, від офіцерів, які допомагають нам наближатись до омріяної перемоги. Від імені Міністерства внутрішніх справ, від імені міністра Монастирського хочу запевнити, що з нашого боку, зі свого боку, ми, ми робимо все задля, задля того, щоб перемога наступила якомога швидше.